Спонсор показу – Коростенський завод М Д Ф.
Вітаю! Вихідні створені для того, аби відпочивати.
Або ж для того, аби встигнути у всі хатні справи, які просто не встиг зробити в робочі дні.
У нас же ж сьогодні фінальне консервування сезону. Ось вони, свіжі овочі, останні спогади літа.
Ну, насправді спогадів багато, але найяскравіші за останній тиждень. І саме найцікавіше з цього всього ми будемо вам розповідати, як і обіцяли.
Найяскравіший спогад для мене – це реставрування мангалу, став як новенький. Також ми з тобою дізнавалися різні характеристики вибору ламінату. Ти з дизайнером вибирала картини для квартир, і також ми з тобою дізналися всі нюанси при купівлі вхідних дверей.
Отак, двері просто вразили. Ніколи навіть не могла подумати, що звичайна річ, така як двері, це цілий організм.
Марія, знаєш, тут як в консервації. Якщо неправильно закриєш, геть усе пропаде. Двері – візитна картка вашого дому. По ній можна багато сказати про смаки і уподобання господарів. Та головна функція дверей – захист нашого дому. Як гармонійно поєднати безпеку та індивідуальний дизайн, знають на фабриці дверей «Власт». Мій прямий обов'язок як чоловіка – максимально обезпечити свою родину і бути спокійним за майном, адже зараз такий неспокійний час.
Да, в последнее время увеличились случаи квартирных краж. При выборе входной двери нужно уделить особое внимание защитным функциям двери, так как главная задача входной двери – это прежде всего защита вашего помещения.
А хороші двері починаються з хороших одвірок.
Основным конструктивным элементом входной двери является коробка и способ крепления ее дверной проем. На фабрике двери «Власт» коробка изготавливается из усиленного уголка. Толщина полки уголка шесть миллиметров. По периметру коробки приваривается труба пятнадцать на пятнадцать. Таким образом образовывается двойной притвор двери. Он служит для защиты ригелей замка силовыми методами взлома. А также такие двери обладают повышенной звуко- и теплоизоляцией двери.
У порівнянні з профільними дверима, дверима масового виробництва, дана конструкція вигідно відрізняється товщиною сталевої коробки, жорсткістю конструкції та способом кріплення до дверного отвору. Дверна коробка надійних протизламних дверей кріпиться на так звані монтажні вуха за допомогою сварки, аби запобігти вандальним методам злому.
Так как двери «Власт» весят от ста двадцати килограмм, используется не менее трех петель. Для взломостойкой двери должно быть обязательным наличием антисрезов.
Обов'язковою умовою міцності дверного блоку є конструкція полотна. Фабрика дверей «Власт» використовує чотири ребра жорсткості – два вертикальних та два горизонтальних. Торець полотна посилюється додатковою шестиміліметровою сталевою пластиною в місцях врізання замка. Ззовні та зсередини до дверей кріпиться два листа металу товщиною два міліметри.
В якості наповнювача використовується мінеральна вата, вогнестійкий та абсолютно екологічний матеріал. Зрозуміло, що ломом працювати проти таких фундаментальних дверей немає жодного сенсу. До речі, тут, бачите, написано: ломом не працюйте. Тож давайте перейдемо до замків. Скільки має бути замків, які вони мають бути, на що треба звертати увагу?
Должно быть два замка с различными типами запирания.
Угу.
Это должен быть сувальный, сейфовый, так называемый замочек.
Угу.
Он, он является основным замком.
Усилений.
И цилиндрический,
Угу. Так, далі.
который комплектуется сердцевинами с разными степенями взломостойкости.
Угу. Двері фабрики «Власт» мають четвертий-п'ятий клас захисту, адже заради додаткової безпеки використовуються захисні елементи для замків, такі як бронепластини від висвердлювання та броненакладки від вибивання циліндра. Тим, у кого недостатньо коштів для того, аби купити ось такі фундаментальні двері, аби захистити себе та свою оселю від злочинців, пропонується ось такий економ-варіант.
Тобто на незваних гостей чекатиме сюрприз.
Так, буде сюрприз, але не у вигляді моєї дружини, а у вигляді ось такої решітки, як додатковий захист до ваших існуючих дверей. І навіть якщо серед запропонованих дверей ви не знайшли своїх, вихід є.
В інтернеті знайшла картинку, побачила і зрозуміла, що це двері моєї мрії. Чи можна у вас замовити такі, як я хочу?
Да, мы можем разработать для вас дизайн, индивидуальный дизайн двери согласно вашим пожеланиям.
І скільки часу для цього потрібно?
десять-пятнадцать рабочих дней.
Фахівці компанії допоможуть вам розробити індивідуальний дизайн, підготувавши всі необхідні креслення і візуалізацію. Ви можете реалізувати будь-яке бажання, що стосується зовнішнього виду дверей. Фарбування, шпон, природній масив чи плівка. А для вуличних дверей новий вид зносостійкого покриття – кам'яний шпон. Тонкі пластини гірських порід на ваших дверях не залишаться непоміченими. Також ви можете прикрасити двері різними декоративними елементами, як токування, художній розпис чи вітраж. Фабрика дверей «Власт» втілює ваші найсміливіші ідеї, гарантуючи стовідсоткову безпеку. А на цьому не варто економити.
От я насправді дуже вдячна своєму чоловікові, який завжди бере нарізання цибулі на себе. От просто у мене потім сльози півдня.
Ну так, краще дивитися на чоловічі сльози.
Ні, ну насправді краще дивитися, наприклад, на натюрморт у банці. От дивись, тут помідори, цибуля, це ж гарно. Можливо, нам взагалі варто придбати картину натюрморт.
Як ти і сказала, краще дивитися на натюрморт у банці. Дістала, подивилася і поставила на місце.
От ти жартуєш, а моя подруга-дизайнер радила під час вибору картини не піддаватися першому пориву. Це невірно.
От мені взагалі здається, що дівчата завжди і все ускладнюють. І, як то кажуть, чим би жінка не тішилася, аби чоловіка не чіпала. Тож далі дивимося сюжет, як правильно обирати картини для квартир.
Говорити про картини без картин неможливо, тому я завітала до художниці Маріанни Маслової. Її роботи прикрашають вже не одне помешкання, а найголовніше, Маріанна працює у різних жанрах і має багато різних тематичних картин. І, власне, перше правило підбору картини для інтер'єру – краще придбати оригінал маловідомого художника, ніж фотокопію популярного витвору. Справжня картина дихає, володіє власною енергетикою, створює атмосферу у цілій кімнаті. До речі, рукотворні картини краще не підставляти під прямі сонячні промені, а також бажано слідкувати за вологістю приміщення. Взагалі, вдало підібрати картину для дому не така вже й проста справа, і поради дизайнера в даному випадку дуже корисні. На щастя, у мене є чудова подруга, а по сумісництву і дизайнер інтер'єра Наталія Крижанівська, яка погодилась допомогти нам у цій нелегкій справі.
Самое первое, то, что необходимо человеку учитывать, это тональность комнаты, в которую он хочет подобрать себе картину. И, соответственно, если уже имеются какие-то фактуры или текстуры, например, рисунок обоев, либо штор.
Також дуже важливо враховувати масштаб полотна та розмір вашої оселі. На великій стіні погано будуть виглядати маленькі картини. Тож зараз проведемо наглядний приклад. Наташа, от у нас є, наприклад, така біла стіна. Чиста, я б сказала. Що сюди підійде, на твою думку?
Светлая стена, она является очень широким полем для наших фантазий и деятельности, поэтому я бы брала за основу мебель, которая присутствует в этом интерьере. И если исходить из того, что у нас здесь есть под рукой, то вот у нас здесь рассматривается как серия.
Угу.
Вот такая вот у нас может получиться какая-то история.
До теми про місце розташування полотна. Вважається гарним тоном закріпити картину між двома точками – рівнем очей стоячої та сидячої людини. Це приблизно сто шістдесят сантиметрів від підлоги до центру картини. Тоді витвір мистецтва буде комфортно роздивлятися з будь-якого положення. Хоча картини в столовій чи кухні таки краще повісити трохи нижче, адже, скоріш за все, дивитися на них ви будете сидячи за столом. У випадку, коли ви хочете бачити на своїй стіні серію картин, наш дизайнер радить зробити наступне.
Я бы порекомендовала человеку, опять же, воспользоваться Гуглом, найти подходящую какую-то композицию, взять ее за основу и после этого максимально подобрать под это картинки.
Людське сприйняття дуже чутливе до горизонтальних ліній, тому, створюючи композицію із кількох картин, намагайтеся, аби їхня нижня частина вибудовувалась у горизонталь. От мені здається, що коли така велика картина, вона має висіти одна на стіні. Це вірно?
Мне для дома хочется эту картину, ну, как бы стену еще чуть-чуть насытить. Мы будем руководствоваться цветами, которые уже присутствуют вот в этой картине.
Ага. Тут головні у нас кольори.
Практически две работы могут быть либо выше и ниже, да.
А ось так може? Да? Ага.
Вот моя может быть выше, твоя ниже, да.
Угу.
И может быть их еще и несколько. То есть, грубо говоря, возьми, я держу картину, я держу, а ты две, и показывай, что одна выше, одна ниже.
Ми не зможемо, мені здається.
То есть вот такие комбинации тоже возможны.
Ага.
Соответственно, это может быть и симметрично, еще могут быть живопись. То есть в данном кон- конкретном случае это ярковато по цвету, и нужно будет подбирать соответствующего партнера вот туда.
Ну, тобто це має бути море, так, природа, дерева, ну, таке щось, пейзажі.
Да, пейзажи, да, но тут я бы, я бы все-таки придерживалась тональной совместимости.
Останнім та не менш важливим елементом є рамка картин. За словами Наталії, останні тенденції дозволяють полотнам бути без рамок, особливо це стосується великих робіт. Тим не менш, світла рамка зорово робить картину більш світлою, товариською, а темна збільшує контраст та додає експресивності.
Рама играет достаточно важную роль. То есть вот здесь вот очень видно, как, например, девушка не помещается в полотно, и за счет того, что у нее обрезана голова и части тела, вот э, рама является продолжением, которое очень четко поддерживает тональность, присутствующую в картине э, на драпировке ткани, и она таким образом немножечко даже увеличивает формат.
І ще одне дуже важливе правило. Коли ви раптово побачили картину, що запала вам до душі, не поспішайте з її придбанням. Добре подумайте, чи підійде вона до вашого інтер'єра, аби потім витвір не лежав покинутий у шафі.
Картина маслом. Маша відміряє інгредієнти.
Ну, нічого смішного тут не бачу. Тут насправді це справа серйозна.
Дійсно, не буду її відволікати, адже вона точно щось наплутає. Цікаво ось що. Після першого нашого сюжету про вибір ламінату для дитячої кімнати мене багато хто запитував про різні тонкощі вибору цього варіанту покриття підлоги. Так от, тема дуже важлива, цікава та актуальна. Тому ми вирішили більш ретельно зупинитися на виборі ламінату. Підлога – основа вашої домівки, а основа має бути надійна. Ми з дружиною навіть розгубилися, коли обирали покриття в нашу квартиру. Паркет, лінолеум, плитка, ламінат, коркова підлога, каучукове чи килимкове покриття, голова обертом. Без фахівця ніяк.
Лучший самый вариант – это ламинированный пол, ламинат. Почему? Потому что он в сборке очень эффективен, быстро можно его собрать по сравнению с паркетом, которому нужен и клей. Ковролин тоже нужен клей, но ковролин из-за своей ворсы, это возможно как пылесборник, так бы сказал бы. Вот. А ламинат можно быстро собрать и разрешается собирать и разбирать даже до двух-трех раз.
Отже, геть сумніви, обираємо ламінат. Його якість прямо залежна від класу. Варто обирати ламінат тридцять другого чи тридцять третього класу.
тридцать второй класс, то есть для квартиры пятнадцать-двадцать лет прослужит, даже если у вас мебель на роликах или же кресло рабочее тоже на роликах, он и стираться не будет, даже если у вас большой, скажем так, пес есть.
Ламінат годиться навіть для підлоги на кухні. тридцять другий клас гарантує, що у найнеобачнішої господині підлога буде без м'ятин і обгорілостей. Також якісний ламінат є обов'язково водостійким. Для максимально комфортного експлуатування ламінату потрібно пам'ятати, що у великих кімнатах може з'явитися ефект відстукування, якщо не подбати завчасно про підкладку.
Лучше всего положить обязательно На подложку, которая существует как теплоизоляция, даже влага где-то изоляция и, самое главное, шумоизоляция.
Угу.
Шумоизоляция, особенно это для наших деток, вот вариант пенополистирольной подложки. Вот этот вариант подложки, допустим, белого цвета, это просто для того ложится, чтобы ламинат, это как иголка и нитка, они не, ну, не раздельные, чтобы не скрипел на полу, если мы ложим просто на бетон.
Угу.
Вот это уже используется у нас как для полов с подогревом. Да.
Ось це що за підкладка?
Это корковая подложка, она тоже натуральный продукт.
Залишилося обрати виробника, якому можна довірити свою підлогу.
Брендов на самом деле очень много, то есть и немецкие, и бельгийские, но вот самый проверенный вариант, тот, который это наш украинский производитель, Коростенский завод эм дэ эф. Вот, у него очень большая цветовая гамма, и начинает он свой ламинат от тридцать второго — тридцать третьего класса.
Довіряй, але провіряй. З таким девізом я відвідав Коростенський завод М Д Ф, аби побачити, з чого складається ламінат та дізнатися, як відрізнити якісний ламінат від дешевої підробки. Так з чого ж все ж таки складається ламінат?
Дуже цікаве питання. Дивіться, будь-який ламінат складається з плити основи, бази.
Угу.
Її властивості, міцність, вологостійкість задають майбутні властивості готового продукту.
Угу.
Тримайте, будь ласка. Після того ми маємо задати декор.
З обох сторін він однаковий, так?
Однаковий абсолютно. Ми накладаємо сюди під температурою, під пресом декорований шар. Ось він. Далі ми надаємо захисний шар, який називається оверлей. Так само під пресом він стає непомітний, прозорий поверх цього.
Поверх цього.
Що відбувається, коли ми наклеїмо на плиту два шари паперу? Плита може бути покороблена в бік наклеєного матеріалу. Щоб цього не відбувалося, щоб не було покороблення, використовується балансуючий шар.
Угу.
Це сама груба плівка, яка наклеюється знизу. Таким чином ми отримуємо рівний, готовий до укладання ламінат.
Угу. І пам'ятайте, якщо в магазині вас переконують, що нижній балансуючий шар є водостійким чи звукоізоляційним, вас дурять. Так само звичайним маркетинговим прийомом є фарбування замків з'єднання в зелений колір. Ніякої додаткової гідрофобності воно в собі не несе. Якість ламінату залежить суто від плити основи.
Плита основа має робитися зі світлого хвойного лісу. Хвоя сама по собі має світлий колір, тому, відповідно, відкриті частки плити, де є замки, мають бути світлого кольору. У вас в руках є планочка, яка має темніший колір. Про що це може свідчити? Про те, що у виробництві додавалася кора. Наявність кори в плиті може свідчити про те, що гідрофобні властивості, тобто здатність створювати опір воді, знижені.
Наш ламінат не зафарбовується для того, щоб його собівартість була меншою, угу. Але він містить в собі всі відповідні гідрофобні добавки. Угу. Що це таке? Це перш за все парафінова емульсія. Парафін він є відштовхуючою речовиною угу. для води. І друге – це меламінова смола, яка надає теж гідрофобні властивості ламінату.
Використання всіх смол та емульсій є абсолютно безпечним для здоров'я, що засвідчують численні міжнародні сертифікати Коростенського заводу М Д Ф. Тепер ви знаєте, кому можна довірити свою підлогу.
Тож найвідповідальніша мить, треба залити окропом наші овочі. І добре, що придумали ось такі кришки, де вони у тебе, Дім?
Далі, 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 далі.
Які можна самому закрутити.
Головне, Маша, пам'ятати, що в руках у тебе окріп.
Ага.
І з ним треба поводитись дуже обережно. Завжди серце заходиться, коли в неї в руках щось гаряче.
А це тому ти до мене не пускаєш до мангалу, так? Там вогонь, гаряче.
Нехай буде так, але всім нам прекрасно зрозуміло, що найкращими спогадами літа є посиденьки теплими вечорами та смажене на мангалі м'ясо. І аби ваш залізний друг почував себе краще та виглядав ліпше, за ним потрібен певний догляд.
Ти називаєш мангал залізним другом, це так мило.
За два роки нещадної експлуатації мій мангал виглядає не досить презентабельно. Ви самі розумієте, під впливом природи він заіржавів та забруднився. Саме тому я вирішив йому трішечки допомогти та врятувати, якщо так можна висловитися. Для цього я приготував місце із плівкою, аби не забруднити мій газон, рукавички, це теж зрозуміло, жаростійку фарбу, знежирювач та наждачний папір. І перше, що ми почнемо, це беремо наждачку і знімаємо верхній шар бруду та іржи. Поїхали. Мангал давно став невід'ємним атрибутом відпочинку на природі. Загалом всі мангали ділять на два види – стаціонарні та портативні, а вже залежно від матеріалу – на кам'яні, цегляні та металеві. Також бувають газові та електричні мангали, але в цьому випадку ваше м'ясо не буде з димком. Після того, як ми зашкурили всі боки нашого мангалу, ми беремо ганчірку, знежирювач та обробляємо для того, аби потім фарбувати. Починаємо знежирювати поверхню. Дівчата, йдіть, будь ласка, геть, тому що зараз тут буде воняти. Якщо ви тільки плануєте придбати мангал, то варто звернути увагу на такі критерії. Кількість людей у родині. Для двох-трьох осіб достатньо буде портативного варіанта.
Якщо треба мангал на століття, краще робити його у дворі з каменю, балона або чавуну. Вага. Якщо ви думаєте його транспортувати, тоді чим легше, тим краще. Якщо ж він стоїть тільки вдома, треба робити якомога важче конструкцію з декількома точками опор, щоб зручно було працювати. Так, завершили етап знежирювання нашої поверхні і переходимо до, дякую, Маша, що знімаєш, переходимо до останнього етапу, а саме фарбування. Ми беремо жаростійку фарбу, наголошую, жаростійку. І фарбувати ми будемо зовнішні частини нашого мангалу, не зсередини. Зсередини ми не фарбуємо. Тож, починаємо фарбувати. Через сім-десять хвилин фарба повністю висихає і можна зробити ще один шар. Потрібно пам'ятати, що жаростійка фарба набуває своїх властивостей лише після першого нагрівання. До цього моменту фарба може трохи обсипатися.
Яка це вже у нас банка була?
Здається, двадцять п'ята, але це не головне. Головне те, аби те, що ви робите разом, завжди приносило вам задоволення.
Так, побільше речей робіть разом, це зближує.
Це був наш тиждень. Сподіваємось, у вас був тиждень не менш корисним та більш цікавим.
Пишіть нам на нашу електронну адресу, ставте свої запитання, ми обов'язково знайдемо на них відповідь.
До зустрічі!
Бувайте!
Спонсор показу – Коростенський завод М Д Ф.